Генштаб активно поширює думку, ну не тільки Генштаб, не зовсім коректно сформувала, і розвідка не виключає можливості повторного наступу масштабного росіян. Це може бути наступ на Київ, наступ на Донбасі, наступ на Запорізькій області, в Запорізькій області, або взагалі оборона. На вашу думку, який найбільш імовірний сценарій з усіх?
Ви знаєте, з того, що ми бачимо, якщо так послідовно, наступ на Київ не проглядається у якійсь обозримій перспективі, тому що ми не спостерігаємо зосередження е, якихось ударних угрупувань на кордоні, які б свідчили про те, що противник готується для проведення такої операції. Натомість, якщо ми говоримо ну, не, не просто про Донбаський напрямок, а зокрема про Луганський, то я вже говорив, що спостерігається надзвичайно серйозне накопичення ресурсів в районі Сватова.
Mm.
Mm. Причому противник перекидає туди ресурси сотнями автомобілів в день, переміщує техніку, особовий склад. Тобто йде таке досить серйозне нарощування, і таким чином ми можемо припустити, що противник там зможе провести якісь наступальні дії або намагатися провести наступальні дії широкомасштабні.
Mm.
А Донецький напрямок, ну, як ми вже з вами розбирали і говорили, що противник може продовжувати вдавлюватися в нашу оборону, витискаючи нас з однієї вогневої позиції на іншу. І тут постає питання навіть не військове, а, я б сказав так, політичне, до яких пір політична доцільність буде грати на руку того, щоб просуватися далі на цьому напрямку, а друге, це вже ментально, наскільки вже стійкими можуть виявитися російські військовики, щоб, ну, втрачати в такій кількості особовий склад там. Тому що перспектив той наступ серйозних не може мати.
Mm.
Що стосується Запорізького напрямку, то на відміну від Луганського напрямку, вірогідність наступу в сторону Запоріжжя існує. Росіяни розглядаються всерйоз, вони нарощують свої зусилля, але тут є е, так звані стримуючі фактори. І ці стримуючі фактори є вплив, вогневий вплив українських сил оборони по комунікаціям, місцям зосередження противника, базам і складам окупантів на лівобережній Херсонщині, у Запорізькій області, і в тому числі в районі Вугледару. Тому що якщо ми просто знов-таки візьмемо лінійку і замірюємо відстань від Вугледару до, наприклад, Волновахи або Розівки, або на цю залізничну лінію, цю, цю дільницю, то ми побачимо, що, в принципі, ми можемо тримати під контролем і наносити удари по цій ділянці фронту, по тій ділянці транспортування противника. Таким чином, противник, можливо, би хотів здійснити такий наступ з півдня, і я скажу так, що це одне з його стратегічних завдань, тому що тільки Запоріжжя на сьогоднішній день є тією локацією, де вони, в принципі, можуть перейти Дніпро і здійснити якийсь наступ. Але вони цього собі поки що дозволити не можуть, тому е, Запорізький напрямок е, може грати таку відволікаючу певну роль, е, Або на тому напрямку вони будуть намагатися провести якісь локальні наступальні дії, але говорити про те, що вони там технічно навіть зможуть досягти якоїсь серйозної переваги, я б не став.